У нас в організації є принцип. Ми виходимо в публічне поле тільки тоді, коли не публічна історія не спрацювала. Ми під час війни двічі пробуємо це зробити, пробували в непублічній історії. Ми Умєрова, міністра оборони, не критикували рік, намагаючись до тями всередині його привести. Щоб ми когось ЦПК рік не критикували, це вперше в житті. Востаннє, я обіцяю, такого більше не буде. Саме через війну. Но якщо міністр оборони робить зло, ти йому говориш, і він не виправляє з різних причин, я не знаю чому. Корупційні, неспроможність, політичні вказівки, мені все одно мотив. Но нема роботи. То покривати це мовчанням, це ставати співучасником злочину проти сил оборони. Хтось хоче, мовчіть далі. Ми не хочемо. Ми говоримо, щоб це вирішить цю проблему. І багато проблем було вирішено. Не всі, але багато було вирішено. Тому той, хто мовчить, той співучасник тих, хто краде.